Мої вітання. До вашої уваги програма «Тиждень_енерго». Сьогодні успішне керування компанією, а також її ефективність на електроенергетичному ринку неможлива без впровадження нових підходів в управлінні, використання фундаментальних концепцій загального управління якістю. Український національний конкурс якості побудований на моделі досконалості Європейського фонду управління якістю, яка визначає досконалість як передову практику управління організацією та досягнення результатів.
Для нас має принципове значення, щоб пенсійна реформа відбувалася не тільки як набір
У числі останніх орієнтація на результат, концентрація уваги на споживачах, лідерство та послідовність цілей, управління через процеси та факти, залучення персоналу, постійне вдосконалення та інновації, взаємовигідне партнерство та корпоративна соціальна відповідальність. 10 листопада в Національному університеті біоресурсів і природокористування України в рамках 20-го ювілейного міжнародного форуму «Дні якості в Києві 2011» пройшла науково-практична конференція «Тотальне вдосконалення для відродження України».
Рівень досконалості підприємств визначається на Українському національному конкурсу якості. Він занесений до реєстру національні нагороди якості європейських країн. В Україні це єдиний конкурс, що проводиться за моделлю досконалості EFQM. Участь в ньому дозволяє зрозуміти та опанувати сучасні європейські підходи до ведення бізнесу, визначити сильні та слабкі сторони, розробити програму вдосконалення підприємства. Конкурс для компаній є сходинками для досягнення вершин європейської ділової досконалості. Тому для того, щоб порівняти себе з іншими провідними підприємствами України, оцінити рівень, на якому знаходиться Хмельницькобленерго, генеральний директор компанії Олександр Шпак прийняв рішення про участь у 16-му національному конкурсу якості. Компанія подала заявку, надала необхідні матеріали, відповідно до яких незалежними експертами було проведено експертну оцінку її діяльності. За результатами експертної оцінки, згідно рішенням Центральної конкурсної комісії, засідання якої відбулось 25 жовтня 2011 року, Хмельницькобленерго визнано переможцем 16-го українського національного конкурсу якості в номінації «Великі підприємства». Урочиста церемонія нагородження підприємств-призерів конкурсу відбулася 10 листопада в рамках 20-го міжнародного форуму «Дні якості в Києві 2011». Нагороди вручали Анатолій Кінах, президент Українського союзу промисловців-підприємців, народний депутат України, та Петро Калита, президент Української асоціації якості.
Відбулася і церемонія нагородження переможців Українського національного конкурсу якості.
З дня створення Хмельницькобленерго його лідери та весь трудовий колектив керуються ідеями якості. Адже сьогодні успішне керування компанією, а також її ефективність на енергетичному ринку неможливе без впровадження систем управління якістю та переходу на міжнародні стандарти. Ми прагнемо працювати за європейською моделлю ділової досконалості, яка є одним з найефективніших сучасних інструментів аналізу та вдосконалення діяльності будь-якого підприємства. Тому компанія послідовно впроваджує в життя принципи європейської моделі ділової досконалості. Також варто зазначити, що модель EFQM дозволяє всебічно оцінити будь-яку компанію та кількісно визначити рівень її досконалості. Необхідно зазначити, що компанія на шляху до європейської досконалості вже друге бере участь у українських національних конкурсах якості. У 2009 році ми вперше взяли участь у 14-му українському національному конкурсі якості, де і стали його лауреатом. Сходження Хмельницького обленерго від лауреата до переможця конкурсу є великим досягненням компанії, визнанням високого рівня її ділової досконалості. Успішна участь у конкурсі стане потужним імпульсом подальшого вдосконалення діяльності Хмельницькобленерго, сприятиме зростанню його авторитету як в Україні, так і за кордоном.
Наприкінці літа експерти Українського національного конкурсу якості відвідали публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго». Вони поспілкувалися з представниками структурних підрозділів, ознайомилися із діючою системою управління якістю та впровадження у компанії принципів моделі ділової досконалості.
Ми знаємо цю компанію як лідера, новатора нових ідей, впроваджень нових технологій в галузі забезпечення і передачі електроенергії споживачами. Ну, сьогодні ми побачили в цьому підприємстві дійсно нові ідеї, нові надбання, яких вони набуло останніми роками. Основним гаслом підприємства є споживач – найвища цінність. І це відчувається в кожному діянні цієї організації. Це відкриття сервісних центрів, додаткових пунктів по обслуговуванню населення, це впровадження нових технологій по передачі електроенергії, це створення досить комфортних умов як для споживачів, так і для співробітників компанії. Це ми можемо бачити в цьому чудовому офісі, в якому ми зараз знаходимося.
Створення тієї атмосфери довіри, щирості, відкритості, готовності до діалогу із споживачем може слугувати прикладом і для інших компаній, які займаються подібним видом діяльності. Найбільше враження від того, які тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, фахівці. Це справжні професіонали своєї справи, і їх діяльність націлена на покриття найвищих потреб споживачів. Ну і, безумовно, ідейним лідером, безумовним лідером свого колективу є керівник цієї компанії, генеральний директор Шпак Олександр Леонідович. Він є не просто генератором ідей і впроваджень всього нового, що робиться сьогодні в компанії, а також провідником нових ідей з управління менеджменту якості підприємства цього, ну і взагалі в цій галузі. Сьогодні можна сказати, що Хмельницький обленерго крокує надійно по сходинках ділової досконалості на засадах моделі Європейського фонду управління якості, і ми бажаємо їм успіху в цій справі.
У ході роботи експерти позитивно оцінили результати праці, яка була вкладена всіма членами трудового колективу, для того, щоб якість управління компанією, товари, роботи та послуги відповідали європейським стандартам. Україна вважає перспективним співробітництво з Киргизстаном у сфері гідро- та електроенергетики. Про це сказано у повідомленні прес-служби Верховної Ради. Перспективним є розвиток взаємовигідного співробітництва у сфері гідро- та електроенергетики, розвідки та видобування корисних копалин, виробництва і переробки сільськогосподарської продукції, розвитку інфраструктури, металопродукції, сільськогосподарської техніки, харчової та легкої промисловості, цитує прес-служба слова голови Верховної Ради Володимира Литвина. 9 жовтня Володимир Литвин в рамках офіційного візиту в Санкт-Петербург зустрівся з головою парламенту Киргизстану Ахматбеком Келдибековим. Під час зустрічі спікер Ради підкреслив, що значним внеском у подальший розвиток торгово-економічного співробітництва могло б стати успішне проведення третього засідання спільної міжурядової україно-киргизької комісії зі співробітництва, яку планується провести в першому кварталі 2012 року в Києві, а також проведення україно-киргизького бізнес-форуму в рамках роботи цієї комісії.
Фонд державного майна допускає продаж державою всіх своїх корпоративних прав в енергогенеруючих і енергопостачальних компаніях у разі стабільного успішного розвитку цих компаній. Про це на зустрічі з інвесторами повідомив голова Фонду державного майна України Олександр Рябченко. Він нагадав, що держава поки що вирішила залишити у своїй власності 25% корпоративних прав на об'єкти енергетики, що дасть їй змогу контролювати інвестиційні зобов'язання інвесторів, які прийшли в цю компанію, і реалізацію енергетичної політики держави. При цьому Рябченко додав, що якщо через якийсь час держава переконається, що ці компанії стабілізували свою діяльність, успішно розвиваються, їх вартість зростає, то вона піде на продаж своїх блокувальних пакетів, тому що її участь у цих компаніях стане непотрібною. Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства вважає за доцільне створення національної системи нарахування і обліку платежів за житлово-комунальні послуги. Про це сказано в повідомленні прес-служби міністерства. У більшості регіонів існують окремі платіжки на електроенергію, газ, водопостачання і центральне опалення, вивіз сміття і благоустрій територій, інші послуги. Давно назріла проблема створення цілісної національної системи нарахування й обліку платежів. Тим більше, що в Україні є успішні приклади такого об'єднання, заявив міністр Анатолій Близнюк на засіданні Комітету галузевих реформ, що відбулося 14 жовтня. Міністр зазначив, що сьогодні платежі за комунальні послуги проходять по декількох автономних системах, які засновані на галузевому принципі. Відповідно до пропозиції Мінрегіонбуду, принциповим нововведенням повинна також стати автоматизована система управління ресурсами житлово-комунального господарства, співвіднесена із платіжною системою. Публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» продовжує конкурс серед телеглядачів. Вам потрібно дати правильні відповіді на запитання, які зараз прозвучать у нашому ефірі.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Статистика показує, що на долю електротравматизму серед населення припадає від 30 до 70% загального числа електротравм. І тенденція до їх зниженню поки що не спостерігається. При цьому слід зауважити, що третина побутового травматизму припадає на дитячий. Основними причинами травматизму є самовільне проникнення сторонніх осіб в трансформаторні підстанції з метою крадіжки електрообладнання та кольорових металів, самовільне проведення ремонтних робіт під напругою на повітряних ліній електропередачі, а також торкання до обірваних проводів під час дощу та сильного вітру.
Отож, з метою попередження травматизму серед населення, а також враховуючи значний інтерес наших телеглядачів до цієї теми, ми продовжуємо вікторину на знання правил поводження з електроенергією. Сьогодні пропоную вам надати відповідь на такі два запитання. Запитання перше. Хто має право проводити роботи з приладами обліку і приєднувати електропроводку до електромережі? Повторюю запитання. Хто має право проводити роботи з приладами обліку та приєднувати електропроводку до електромережі? Запитання друге. Які існують вимоги безпеки під час користування переносними електроприладами, переносними світильниками та електроінструментом? Які існують вимоги безпеки під час користування переносними приладами, переносними світильниками та електроінструментом? Бажаю вам удачі і правильних відповідей. Бережіть своє життя і будьте здорові!
Ті, хто знають правильні відповіді, телефонуйте 23 та 24 листопада з 9 до 16 години за номером телефону у Хмельницькому 78 78 47. На переможців чекає приз від публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення.